Далі у програмі усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол Маккартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ігронавти продовжують відкривати військові таємниці найкрутіших армій світу на чолі з Бундесвером. Як за допомогою ігор набирають і готують новобранців, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Де ігронавти надибали представників Бундесверу німецької армії, що посідає сьоме місце у рейтинзі Збройних сил. Звісно ж, на ігровій виставці Gamescom. Де ж іще? Бундесвер тут регулярні гості. Нічого дивного, передові армії світу вже досить давно набирають новобранців серед любителів постріляти у віртуальності.
У двохтисячних в Пентагоні були в шоці, тому що призовні пункти були пустими, по кількості добровольців навіть найменший план не виконали. І вони придумали геніальне рішення – зробити гру про американську армію. Не таку веселу, як Call of Duty, а більш реалістичну.
Гра «Американська армія» балансувала між реалізмом і веселощами, розказувала про життя Збройних сил С Ш А і про те, як круто у них служити. А найголовніше, була безкоштовною. Вона одразу стала хітом, увійшла у топ десять найпопулярніших ігор і значно збільшила популярність армії серед населення.
З тих пір вони випустили двадцять шість частин гри, і вже з дві тисячі восьмого у них не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
Ігри виявилися настільки потужними популяризаторами, що Пентагон почав закривати вербувальні центри і відкривати зони з військовими шутерами.
Поставили шістдесят комп'ютерів, поставили двадцять іксбоксів, поставили макети військової техніки, яку використовують солдати С Ш А. В ці макети вставили дисплеї. Тобто люди могли приходити грати у військові шутери, сидячи у вертольоті «Чорний яструб». Від бажаючих просто не було відбою, у них були черги. І тринадцятилітні дітлахи вже з дитинства розуміли, ким вони хочуть стати, коли виростуть.
Цей шалений успіх взяли на озброєння інші військові структури світу. Схожі ігри сьогодні мають навіть Народна армія Китаю та Хезбола. А як щодо Бундесверу?
Нам не бракує популярності. Бундесвер часто з'являється у іграх типу Call of Duty, Medal of Honor тощо. Але власного шутеру ми не маємо, адже такі ігри насправді вводять новобранців в оману, що бути військовим – це просто, весело і кожен з цим впорається.
Потому что в шутере ты всемогущий бог, который присел за углом, и у тебя реснулось здоровье, а в реальной жизни, если тебя даже подстрелили чуть-чуть в плечо рикошетом, то ты уже все, чуть ли не труп.
На диво, одна зі, здавалося б, найреалістичніших Речей у іграх правдива. Мова про лікування поранень. Коли у грі ти хапаєш кулю, хутко намотуєш бинт і біжиш далі.
Це суміш бинта та джгута. Вона повністю зупиняє кров і має знеболювальний ефект. Якщо швидко накласти цю штуку одразу після влучання кулі, встанете і побіжите далі, як у відеоіграх.
Та все ж у Бундесверу та інших європейських армій є свої ігри, але не популяризаторські, як American Army, після якої ти біжиш записуватися у American Army, бо думаєш, що став Рембо.
Ми створюємо маленькі ігри, які допомагають ігронавтам розвивати реакцію чи навчитись працювати у команді. Ми цікавимось геймерами, адже їх хобі дає їм навички, необхідні у сучасних конфліктах.
Наприклад, фанати ігор просто ідеально керують безпілотниками. З їх допомогою можна проводити авіарозвідку та авіанальоти, і скоро вони можуть замінити стандартну авіацію.
Ігронавти дуже вправні у керуванні віртуальною технікою, і це помітили навіть британські військові та придумали, як використати це у реальності.
Ми створюємо танк нового покоління Скаут ес ве. Він обладнаний сорокаміліметровою гарматою та безліччю систем захисту. Вікон немає, замість них безліч сенсорів та монітори. А щоб збільшити влучність і маневреність, ми зробили керування як у Xbox.
У тебя есть джойстик, перед тобой стоят три монитора для наводчика. И мне очень интересно, можно ли будет еще листать ленту на Фейсбуке, когда ты стреляешь.
Скаут ес ве стане на озброєння у дві тисячі двадцятому, і ми будемо набирати екіпажі виключно з ігронавтів.
Що ж, тепер ти знаєш, як ігри можуть завербувати тебе у армію і навчити військовій премудрості. Та пам'ятай, що між іграми та реальністю велика різниця. Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол Маккартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.